Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Характерною ознакою нинішнього важкого військового часу в Україні є те, що наші верхні, наші головаті тікають від простих людей. Просто тікають від простих людей. Ви зараз не можете попасти на прийом ні до голови місцевої своєї громади, ні до голови облради, ні до голови військово-цивільної адміністрації. Взагалі до усіх голів ви не попадете на прийом. Тому що верхні головаті просто відфутболюють простих українців. Ми для них зараз ніхто. Якщо раніше вони хоч дивилися на українців як на електорат, то під час війни ми для них навіть не муряхи. Ми просто ніхто. Ми просто пилюка на дорозі. А якщо хтось з українців, з громадських активістів, з незалежних укра... українських журналістів, підкреслю, не просто журналістів, а українських журналістів, насмілюється говорити правду і вимагає зустрічі з політичними своїми опонентами, які не дивляться на проблеми місцевої громади, головатими опонентами, я б сказав, які не дивляться на проблеми людей місцевої громади, то від таких людей просто тікають. Тікають, реально тікають. От і в місті Новодністровськ мер міста Наталя Цимбалюк тікає від Олександра Пруса. Мер Наталя Цимбалюк, яка катається на люксусовому джипі з персональним водієм. Наша Наташа, як називають її в місті. Так от, наша Наташа тікає від Олександра Пруса, місцевого активіста міста Новодністровськ, міліціонера, який колись боровся з злочинністю. Ви можете багато що говорити про Олександра Пруса, але те, що Прус тримав Новодністровськ, тримав вуздечкою міцною кримінал, не давав криміналу панувати в місті Новодністровськ, заступався за людей, ніхто ж проти цього нічого не скаже, тому що так. І Олександр Прус і зараз, незважаючи на те, що зараз він уже на пенсії, не міняє своєї позиції. Усе для людей, усе для громади. І головне, він, як і раніше, служить і захищає простих українців. Олександр Прус По інсайдерській інформації виносить на громадський розгляд і хоче довести до верхніх головатих в Чернівцях ідею, просту дуже ідею незалежного аудиту Новодністровської громади, незалежного аудиту міськради міста Новодністровськ. Тому що по інсайдерській інформації там зникають, як в чорній дирі, під час війни дуже великі кошти. Зникають, я кажу так делікатно, по інсайдерській інформації. Чи підтримую я ініціативу особисто Олександра Пруса? Підтримую. Незалежний аудит міста Новодністровськ напрошується уже здавна. Здавна, ще при мері Болдашеву потрібно було зробити незалежний аудит. Тому що з процвітаючого міста енергетиків Новодністровськ перетворилося в місто з вирізаними деревами і місто пінного фестивалю в паркове. Безробіття. Люди виїжджають з Новодністровська. Гроші з бюджету по інсайдерській інформації зникають начебто на ліві фірми, підкреслюю. Тому, щоб вияснити істину, щоб вияснити правду, потрібен незалежний аудит, підкреслюю, незалежний аудит фінансів Новодністровської міськради. Чого й добивається Олександр Прус по інсайдерській інформації. Ну а мер Новодністровська пані Наталя Цимбалюк тікає від Олександра Пруса. Просто тікає. Тому що, напевно, чогось боїться. По інсайдерській інформації. Уся інформація в відео була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. З вами Ігор Швець, український журналіст. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!